Там всяке таке. Для мужиків, коротше. Слухай рок, не брей підмишки, отаке во. Наштовхує така. Давай вирубай, бо я щось. Привіт усім, з вами автомобільний YouTube канал O G.DRIVE. Сьогодні у нас на тестах Volkswagen Amarok. І так, у нас Volkswagen Amarok – це перший пікап, в принципі, Volkswagen. І в нас в Європі, в принципі, пікапи не дуже такі популярні, то вони користуються не, не таким спросом великим, як в Америці. Головні конкуренти в Amarok – це Nissan Navara, Ford Ranger і Toyota Hilux. То для Volkswagen це, в принципі, дуже добре. І, звичайно, як його робили, мусили щось брати, в принципі, платформу. І у нас передня підвіска йде від Volkswagen Touareg, тут два рычага, ззаді у нас просто все, міст, ресори, того що він призначений для грузопідйомності. І ззаді зроблений, зроблений так, що вміщається два європалети. Тобто це, в принципі, для того було і зроблено. Грузопідйомність трошки більше тонни.
That shit.
Компонується в нас він двохлітровою, чотирьох, двохлітровим чотирьохциліндровим мотором з дві Twin Turbo, не twin, а дві турбіни, бо того, що Twin Turbo це вони поруч стоять, а тут дві турбіни, одна більша, друга менша, щоб не було турболагу. Тобто, якщо він зразу має тягу знизу, дизельний мотор, чотирьохциліндровий він тут простий і, і грязний, тому що тут нема, от є така бачина, що тут, тут навіть клеють уплотнитель Жигульовський, і тоді типу, не забризує. І в принципі тут все відкрито, немає ніяких е, пластмасових цих колб, щоб, щоб закривалося. І спочатку, як його почали пускати, це був моторчик два і нуль на сто шістдесят кінських сил, потім зробили такий легенький рестайлінг, бо перенесли завод і почали складати їх в другому місці, і зробили типу щось чіп-тюнінга. І зараз він видає сто вісімдесят кінських сил на чотириста ньютон-метрів. При вже вроді при трьох тисячах він має майже всю доступну мощь. Тобто він тягне зразу знизу, маленька турбінка зразу піддуває, тягне знизу, і двохлітровий мотор у нас дизельний дозволяє нам економити паливо.
Бак на вісімдесят літрів, в принципі, по тому, як його робили, розчитували, що з заводу він має так би приїжджати на баці тисячу кілометрів, тобто середній розхід вісім-дев'ять літрів, я думаю, ну, трошки більший, в принципі, біля десяти. І, в принципі, все. Зараз у нас комплектація це з ручною коробкою, він йде шестиступка ручна, йде постоянний задній привід, міжосьова є блокировка і підключаємо і перед. І понижаюча передача. З автоматичною коробкою у нас йде постійний повний привід шістдесят на сорок. Передається зусилля з допомогою віскомуфти, щось типу. Вот. В принципі, кліренс у нас двісті п'ятдесят міліметрів, тобто хватає, угол з'їзду двадцять чотири вроді. Так що, ну, на ньому можна їздити таке невеличке бездоріжжя. Ну, в принципі, заїжджати в дуже сильне таке болото не стоїть, того що у нас задня вісь розгружена і може застрянути. Ну, в принципі, якщо є блокировка, до, до речі, міжосьова блокировка — це доповнительна опція, і також можна доставити ще доповнительні листки ресори, якщо ви возите дуже великі грузи. От, машина така мужська, здорова, все, все велике, ручки здоровенні, такі як крузаку, двері широкі. По пластику в нас йде такий, ну, більше, якщо порівняти, наприклад, з Тауарегом, да, то у нас дубовіший пластик, але він менше склонний до царапин. Тобто ви тут можете і на охоту собаку взяти з собою, і нічого, і просто помити, і нічого не поцарапається. І в нас йде кожані вставки, тут також вже кожаний салон йде, багато, багатша комплектація з понижайкою, з блокировкою диференціалів і шестиступкою.
Так, по салону у нас салон просторий, є бокова підтримка така невеличка, кожані вставки, кожаний бардачок. І велика тут така досить панель, обширна, підігрів, е- відключення певно traction контролю, блокіровки, режим спуску, і тут переключається режим від повного до заднього привідного і понижайка. В принципі, все просто, система, аудіо, семидюймовий моніторчик такий невеликий. Пластик такий дубуватий, звісно, але я кажу, він склон, ну, не склонний до царапання, тобто він дуже все терпить. І такі машини практично мужські, три мужські машини, вони беруться на охоту, на рибалку, на все таке, так що тут можуть і собаку сидіти, і нічого не буде. Тобто не мож, можна не боятися за те, що там щось поцарапається, що все дуже стійке до подряпин. Кожна опльотка руля, кожна опльотка коробки, все ручник, все дуже просто і надійно. Багато місця тут відносно, напевно. Чотири, чотири склопідйомника, регулювання зеркал, зеркала великі, такі лопухи здорові, оце ручка, щоб залазити. Все, два колодця, тахометр, спідометр і екранчик, який виводиться на завдання. І екранчик, який виводить розхід, і там бортовий комп'ютер. От, в принципі, і все. Блок переключення фар легендарний. Ззаді у нас місця хватає, скажімо так, тобто можна сидіти. Оце головна фішка, що підстаканники. Чик. І ставиш. І все. Пікап їздить, прикольно видно кузов ззаді. Заднім пасажирам так собі, того що ресори, і можна трохи, якщо нема грузу, то трохи стрибаєш. По мотору розхід десь біля дев'яти, розгін до сотні займає у нас один, в районі одинадцяти секунд. Максималка сто сімдесят п'ять кілометрів, обмежена електронікою. Вот, і все. Велика туша капець. Йому який довгий, ця труба. Коротше, їдемо. Трьохспицевий руль. Кожа, скользкий кожа. Е, тут зроблено. О, о, чи, блін, це все ресори чи ззаді. Семидюймовий монітор. Тут є така от фішечка зразу, прикурюватель зразу так втикається.
Ну, наганяти на ньому можна, в принципі, але тут той дисплей до двісті сорок, звісно. На сто сімдесят обмеження. Коротше так, тачка е, всередині жорстка і вона така для певної специфіки роботи. Тобто, от тим, хто живе в е, деревнях і треба пробиратися приблизно через таку дорогу, тобто не дуже сильне такі, не дуже сильне бездоріжжя, то Amarok підійде взагалі ідеально. І ззаді можна нагрузити, зимою не застрянеш. Я думаю, це був кращий варіант, чим з автомат-коробкою восьмиступеневою. Мені так здається. Тому що я, в принципі, більше люблю ручні коробки, тому що я вибираю, як я хочу їхати, а не автоматом щось підбираю мені. Ну все, тачка жорстка, така, ну, набита, здоровенна така точила, мужська. Нарубав дров, поїхав додому, блін. Побіл коня, там всяке таке. Для мужиків, коротше. Слухай рок, не брей підмишки, отаке во. Наштовхує така фігня. Ну, тормоза без, чути, що лапає, так, але... Ну, салон зібраний по ну, Volkswagen, в принципі, нормально не збирає, тобто нема таких сильних великих зазорів, ніяких шумів нема таких, що аж дуже. Коробка прикольна, чітко переключається. Набалдашник такий здоровий, як, як за морду береш кость і переключаєш, типу, <laughs> так, типу. <laughs> Вот. Руль легесенький, то що, і різко можна зреагувати. Тобто реально, якщо, блін, був би сніг, ми б на ньому дрифтанули, там є задня блокировка, можна було трошки покоролесити. Так що, все. Хто трю мужик, не треба нам Туарега, нам треба Амарока, і все. По комфортні, звісно, він з Туарегом, ну, не зрівніть. Звісно. Тут і обробка матеріалів, і все трохи попроще. Він, в принципі, весь такий попроще, але він такий компромісний. І шумки би ще бажано би. Але, в принципі, мені то не мішає. Тобто такі легесенькі шуми, все нормально. Опа, зараз буде гор.
Drop you like a needle, drop, drop, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop you like, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop, You like, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop, drop you like a needle.
Volkswagen Amarok машина для справжніх чоловіків, тобто вона така брутальна, витримує дуже багато нагрузки. Тобто, якщо треба в хазяйстві і, в принципі, якщо треба другу машину, то в принципі радимо Volkswagen Amarok. Тут хороший мотор, який буде довго служити, коробка, якщо візьмете ручну, то теж буде довго їздити. І підключаємо вперед, що ще треба для такого невеликого бездорожжя. Так що всім дякуємо, що дивилися наш тест-драйв. І хто додивився до кінця, молодці, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до скорих, до нових зустрічей в наступному тест-драйві.
Subscribe.